Тут така висока трава. Привіт! Я знову прийшов сюди на річку. Тут така висока трава, що майже вище мене. Ішов, ішов і трошки заблукав. Трава висока, стежка пропала. Але пішов на правці, і я вже тут, біля ліска. Зараз трошки лісом і буду біля шелтера. А тут, як завжди, купа сміття. Тут я плавав на човнику, купався. Я вже у шелтері і бачу, що з ним все добре. У мене ця штука витримала. Трошки вона, бачу, волога, мокра десь. Тут на цім місці трошки води зібралося, а там, де картон я підбив, то немає. Мабуть, прийдеться це все підбити картоном, щоб не збиралося води. Скоро шелтер стане для когось місцем проживання. Цей кріт якось знайшов цей шелтер. Певно, ходив, ходив тут по лісі, шукав. Знайшов свій шелтер, тут дощ не падає. Хоча він і так живе під землею, але тут, мабуть, легше було йому копати чи що. Ну, а я йду далі, що робити. Мабуть, буде зараз у мене сніданок.
Drunk on the heartbeats, life is a pipe dream, keep it alive. No one around us, the spirit that found us can't kill a vibe. Camping forever, we'll camp forever. Late nights and long days, we'll partying always and do it again. Make love to you, the forest will do if you Get a tent. Camping forever. We'll camp forever. Camping forever.
По прогнозу сьогодні писало, що буде дощ. Майже цілий день. Вчора цілий день падав дощ, а сьогодні не знаю, чи буде він, але мені здається, що буде, бо так же зранку парить. І того я встановив додатково ще тент зверху гамака. Ну, я можу і в шелтері сховатися, але хочу ще й, щоб і гамак в гамаці полежати. Я частину його вже зафіксував, а частину пізніше, бо ще хочу, щоб було трошки світліше у гамаці лежати. Ось так це виглядає. А у нас рубрика «Сніданок». Зараз буду кипятити воду. Маю сьогодні на сніданок вівсяну кашу і багато чаю. Тому що буде дуже холодно, набрав чаю. Тепер чекаємо, щоб вода закипіла. Кипить. І каша. Води ще багато залишилося, тому роблю чай. Гарно пахне. Ще пару хвилин і буду пробувати кашу. Додатково я ще маю пару батончиків. Так би мовити, старі запаси, бо кожного разу, коли дістаю якесь спорядження з кладовки, то постійно знаходжу такі батончики. Колись брав у гори, крім батончиків ще є дуже багато цукерків, але вони чекають свого часу. Вже пройшло п'ять хвилин, так як написано на пачці, кашу можна їсти. До каші я беру сьогодні батончик з апельсином та ананасом. Ось такий. М-м. Батончик смачний. Каша теж добра. Швидко справився, було смачно, маленька порція, але я зранку більше й не їм.
Сміття все з собою додому. Ну як додому? Викинути у відповідне місце, а не тут на природі. Треба йти щось робити. Стало досить прохолодно, я вже одягнувся у флісовий светр і буду йти робити столик. Ось маю такі латинки і буду робити з них столик. Взяв отаку пилочку на більш дрібні зуби, бо планки вони маленькі. Тими великими зубами то більшу пилку не візьму, мабуть. Також маю степлер, той, що був. Треба визначити довжину цієї планки, вони довгі, десь під два метри. І приблизно визначити, скільки треба врізати. Це я буду робити за допомогою мотузки і ножика.
Late nights and long days, we're partying
Так, довжина є. Цілої планки тепер треба скласти шнурок втроє і будемо знати, скільки треба урізати. Частина є. Трошки змотаємо до кубки, щоб легше було пилити. Я вже відміряв і починаю пилити. Частина є. Так, одну відкладаємо. Пізніше поясню чому.
always and do it again. Make love to you.
Тепер оцю довшу, яка лишилася, треба на чотири, ні, на три частини порізати.
The forest will do if you get a tent. Camping forever, we'll camp forever. Camping forever.
Так, в мене вже є всі заготовки. Три отакі планочки, таких довших десять. Зараз буду робити столик.
Make love to you. The forest will do You get a tent. Camping forever. We'll camp forever. Camping forever. We'll camp forever.
Получився в мене столик отакий, майже як штихет. Поки лиш верхня частина без лапок. Можна тут причепити. Десь отак. Ще дві лапки, та й можна щось вже готувати їсти. Треба перекладати, бо маю пилити стовпчик. Маю ще один інструмент. Хочу просверлити дирочку, бо тут дуже тоненька планка. І може тріснути, як буду просто забивати цей. І тут теж треба. Тепер треба трохи шнурочку, щоб зафіксувати мій столик на стіні.
Drunk on the high beams. Life is a pipe dream. Keep it.
Будемо фіксувати столик.
No one around us. The spirits that found us. Can't kill the vibe. Camping forever.
Усе, столик готовий. Ще можна буде придумати одну або дві опори, і він тут звідси нікуди не подінеться.
We'll camp forever. Late nights and long days. We're partying always.
Столик готовий. Можна, можна що зготувати вже їсти. Ось такий у мене получився столик. Я вже трохи понакладав всього, тестую, пробую, чи витримає. Можна було ще одну лапку там додати, але поки, поки буде з двома.
Сьогодні в мене буде борщ і буде ще трошки є каші гречаної з м'ясом. Додатково я ще взяв рис з м'ясом, але думаю, що борщу і гречки мені стане. Я вже відпочив, полежав в гамаці, вже і книжки почитав. І тепер думаю, мабуть, треба збиратися додому, але мене ще мучить, що я не доробив один стовпчик до столика. І думаю, що зараз, мабуть, піду знайду якусь патику і швиденько зроблю стовпчик. Ну, щоб потім не нести інструменти знову сюди. Ось такі лапки у мого стола. Три лапки. Ось. Тут можна ще щось навіть складати під столом.
Do it again. Make love to you. The forest will do if you get a chance. Camping forever. We'll camp forever. Camping forever. We'll camp forever.
Усе, я зібрався і буду йти додому. Дякую за перегляд, ставте подобайки та щось пишіть. Па-па!